Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому! Благословенного дня, нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, стати учнями Ісуса Христа, вивчати Біблію, цінувати Богом даний час. Ісус Христос сказав: «Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив». Ми щодня пізнаємо Бога через откровення, роздаємо хліб духовний людям, молимося та спілкуємося з ними. За прикладом Бога ми працюємо кожний день тижня, виконуємо працю благовістя та входимо до відпочинку Божого. У посланні до євреїв апостол Павло прямо говорить, що ми входимо у відпочинок через віру в Христа. Бог шість днів працював, а сьомого дня відпочивав. Цей день відпочинку простягається і до нас через тисячоліття. Ми заспокоїмось від усіх справ, марноти та турбот, адже сам Бог піклується про нас, коли ми виконуємо Його волю щодня. Бог дав нам завіт про небесний відпочинок навіть посеред брехні, воєн, епідемій, кризи, смерті та пекла. Господь зберігає нас у досконалому мирі та спокої. Апостол Іоанн, будучи в похилому віці, був ув'язнений на острові Патмос за віру в Христа і засуджений до каторжних робіт. Але одного дня у неділю сам Господь провів з ним богослужіння. Іоанн був у дусі, і йому явився ангел із откровенням від Ісуса Христа, яке Христу дав сам Бог. Це для нас приклад новозавітнього служіння і відпочинку Божого, коли сам Господь приходить до свого учня посеред скорботи та дає йому откровення майбутнього.